Сьогодні ми говоримо про те, що у нас у Білій Церкві створена і працює Асоціація батьківської громадськості. Я вважаю, що це дуже потужний орган, який має солідну сьогодні перспективи. І сьогодні вона має абсолютно солідні призначення. Сьогодні, якщо ми не налагодимо з вами такі дієві партнерські стосунки і будемо тільки працювати на взаємозвинувачення, то тоді користі для дітей точно не буде. І пригадаєте, ми з вами два роки тому назад саме і прийшли до такої точки дотику, що ми не будемо казати про те, що не доробила школа, як не допрацювали батьки, а навпаки, не просто будемо ставити проблему, будемо разом шукати шляхи, як цю проблему вирішувати. Коли ми сьогодні говоримо про непрості фінансові стосунки школи і батьків, це теж має об'єктивні підстави. Сьогодні школа отримує дуже мало від держави. Школа отримала п'ять тисяч гривень у рік. Я розумію, що за такі гроші прожити неможливо. Кожна господиня зараз з вас визначить, скільки можна чого купити, того ж мила ж, того самих миючих засобів, те саме відро, той самий віник на тисячу дітей, на тисячу квадратних метрів. Кран поламався. Хоча це не означає, що треба тільки все за рахунок батьків. З іншого боку, знаєте про те, що раніше кожна школа мала своїх шефів, їх було багато. Коли працювали підприємства, то одні надавали послуги через робочу силу, інші надавали матеріалами, інші надавали іншим ще чимось. Сьогодні цього немає. Тому що на тих самих зустрічах я почув від людей, що працювати бізнесу практично неможливо. На жаль, сьогодні в державі нашій не виконується закон про освіту. Якщо прочитати цей закон, там чітко написано, що утримання навчальних закладів відбувається за кошти державного бюджету. Держава делегувала свої повноваження і переклала ці повноваження на плечі міської влади. Повноваження то переклала, тільки забулася зробити те, що треба гроші за цими повноваженнями залишити на місцях. З іншого боку, знаєте, сьогодні не працює і закон про благодійні внески. В такому вигляді, який він є, він неправильно працює. Бо інколи під благодійництвом ми розуміємо вимагання, це об'єктивний факт. Причому немає значення, чи сьогодні сім'я спроможна, чи сьогодні сім'я неспроможна. Я глибоко усвідомлюю про те, що сьогодні дуже багато сімей є бідними. Ціни великі, тарифи виросли, а зарплата і пенсія залишились на тому самому рівні. В багатьох установах відправляють людей за власний рахунок, скорочуються якісь надбавки, які вважаються на рівні Кабінету міністрів необов'язковими. Тому всі однаково допомагати не можуть. Тому я переконаний, що нам треба знов-таки якісь випрацьовувати Правила гри, цивілізовані правила гри. Для того, щоб не був у неприємній ситуації сам вчитель, сама школа, батьківський комітет і ті батьки, які допомагають навчальному закладу. Як змінити і що змінити для того, щоб повернути довіру батьків, щоб благодійні внески не розглядалися як подачки, щоб благодійні внески не розглядалися як хабарі. Разом з тим, щоб людина, яка не може цього зробити, щоб на неї не було й тиску. Знаєте, уже цей процес стартував. Він стартував не сьогодні, він стартував рік тому назад. Я хотів би сьогодні, щоб ми презентували і обговорили це питання створення благодійних фондів у наших навчальних закладах. Так цивілізований світ весь живе. Що собою являє цей благодійний фонд? Коли у банку відкривається рахунок, і на цей рахунок ті батьки, які можуть це зробити, перераховують гроші. За перераховані гроші вони отримали чек з банку. Але якщо людина не може, значить, ще раз скажу, заклад навчальний не має права вимагати усіх і уся, усі підряд. Інша ситуація. Над цим фондом, його керівництвом займається наглядова рада. Керівництвом наглядовою радою є не керівник навчального закладу і не вчитель школи. Є група людей, група батьків, які є активними, да, активними. Тут активність треба проявляти також. Бо якщо цього не буде, можна знов-таки повернутися до того самого стану, до взаємозвинувачень, але не до конструктивної дії. Ще одне. Коли наглядова рада прийняла рішення так чи інакше використати ці кошти, складається відповідний акт. Відповідно до цього акту робляться роботи. Якщо закупляються матеріали, є відповідні чеки. Сьогодні нас навчили волонтери, як звітувати за використані кошти. Адже коли збирають на карткові рахунки, після цього йде роздруковка, скільки, на які цілі було використано. Знаєте, відкрити благодійний фонд – це не дуже важко. У нас є така практика, що три дні для цього достатньо. Але я пропонував би таким чином: на обговорення, на проведення загальношкільних зборів десь дати два тижні. За два тижні поговорити в колективах. Ще два тижні прийняти рішення і безпосередньо відкрити фонд. Для того, щоб до першого липня ми повністю всі наші навчальні заклади працювали як цивілізований світ. Перше питання – благодійні фонди закладів освіти як дієвий засіб матеріально-технічного забезпечення навчально-виховного процесу. І з доповіддю виступить перед нами голова батьківського комітету Білоцерківської першої гімназії Проніна Олена Петрівна.
Ми почали з того, що на цих зборах вирішили після довгих обговорень Створити благодійний фонд сприяння розвитку гімназії «Надія Надросся», тому що все ж таки з цим потрібно було щось робити. Перед цим батьківський актив гімназії разом з дирекцією вивчали досвід функціонування таких фондів у Києві, Львові, Одесі та інших містах. Обрали на цих виборах оргкомітет, куди війшли юристи з батьків учнів, голова ради гімназії, голова батьківського комітету. Оргкомітет знайшов найкоротший шлях до створення благодійного фонду, який зменшує і юридичні витрати, і час на його створення. Для цього ми знайшли, тобто, ну, він був батько одного з учнів, який ще до того часу вже багато зробив благодійних справ для гімназії, і попросили його бути засновником фонду. При цьому статутом фонду права засновника зведено до мінімуму, бо основна роль у благодійному фонді належить загальним зборам учасників, правлінню та наглядовій раді, яка, які обираються на рік. Таким чином, від рішення зборів до створення фонду пройшло у нас півроку. Статут фонду був затверджений у Державній реєстраційній службі, а також у всіх відповідних органів, і як і кожне новостворене підприємство чи організація.
І ми відкриті для ефективного прийняття рішень. Тепер, що стосується методичних рекомендацій. Пропонується першим таке: директорам загальноосвітніх закладів, головам батьківських комітетів закладів освіти міста провести батьківські збори з метою роз'яснення переваг збору внесків через соціально створені благодійні фонди. Пропонується для цієї мети два тижні, до дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Я думаю, два тижні – це достатній час для того, щоб провести батьківські збори. Підтримується? Наступний пункт. З метою збереження здоров'я та профілактики психологічних розладів у дітей та дорослих у часи значних соціальних потрясінь, створювати для дітей безпечне середовище, підтримати сприятливий психологічний клімат у колективах та позитивний емоційний контакт з дітьми, дотримуватись звичного режиму праці та відпочинку, обмежити негативне інформаційне навантаження постійно. Щоб вам було зрозуміліше, це отой текст, який ми сьогодні працюємо на сайті. Приймається? Поінформувати батьківську громадськість міста про діяльність Білоцерківського регіонального центру підтримки дітей. Те, що ми почули, буклети роздаємо на кожен навчальний заклад. Справді, це дуже корисна річ, тому що наші діти перебувають у контакті з іншими дітьми, з різними дітьми, з різними за характером, з різними за емоціями, за соціальним статусом. І інколи небезпека чекає, як себе вести в тій чи іншій ситуації, такий собі телефон довіри. Я думаю, що це дуже важливо. Наступне питання. Пункт. Управління освіти і науки Білоцерківської міської ради. Провести навчання голів батьківських комітетів та директорів закладів освіти щодо створення благодійних фондів на основі кращого досвіду закладів освіти міста. До п'ятнадцятого листопада. Приймається?
Тобто те, що пропонувалося практично. І друге, на сайті управління освіти і науки розмістити інформацію про нормативну правову базу з питань створення благодійних фондів, порядку отримання, оподаткування та використання благодійних внесків до десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Вибачте, будь ласка, ви з батьківського комітету. Скажіть, як вам ця нова інновація е, щодо створення фонду?
Подивимося з батьками, обсудимо, вирішимо.
Але взагалі як ідея?
Ну, ідея непогана, а там далі треба ще подумати.
Перш за все, у нас у Білій Церкві вже давно працює Асоціація батьківської громадськості. Єдине, що у цьому році ми не були надто активними. Ну, це пов'язано із відомими причинами. Спочатку трагічні події на Майдані, потім війна на Сході. І зрозуміло, що і батькам, і нам ну, було трошки не до цього. Всі думали про те, як забезпечити, озброїти, одягнути, на зиму підготувати. Разом з тим, так об'єктивно підійшло, що у школах відбулися загальношкільні батьківські збори, визначилися із головами батьківських комітетів, а в Асоціацію батьківської громадськості входять саме представники загальношкільних батьківських комітетів. Тому ось якраз і по циклограмі нашої роботи ось ми зустрілися сьогодні. Інша ситуація. Ну, дуже величезний досвід я отримав під час спілкування із громадою міста під час передвиборчої кампанії до Верховної Ради України. Зустрівся з величезною масою людей, це майже двадцять тисяч. Це дуже велика кількість колективів. І в кожному колективі піднімалося питання прозорості або непрозорості використання благодійних внесків. Я розумію, що спекуляції тут можуть бути, і людський, і людський фактор може бути присутній як з одного боку, так і з іншого боку, як з боку вчителів, так і з боку батьків. І ось повністю, щоб уникнути цього, треба прибрати просто підстави, тобто причини, які ну, створюють оці ось речі. Тому я вийшов з ініціативою, щоб створити в кожному навчальному закладі благодійний фонд, який би повністю підпорядковувався наглядовій раді. Очолювати наглядову раду мають право тільки представники батьківського комітету, тобто тільки батьки, це не адміністрація закладу, це не вчителі. Разом з тим, коли гроші здаються на благодійний фонд, тут повна прозорість їх використання, де відповідні кошти, перш за все, є чеки на, на всі товари. По-друге, є повністю акти пропозицій і акти виконаних робіт на всі виконані роботи. Тому вже я думаю, що тут не буде спекуляцій. З іншого боку, у нас є вже такий приклад, як це роблять волонтери. Коли зібрали гроші на карточний рахунок і використовують, вони беруть роздруковки, ці роздруковки поміщають в інтернет-ресурсах, в електронних носіях, на стендах відповідних. Ми маємо теж це можливість зробити, то я на цьому наполягаю. Тобто, справді, якщо батьки сьогодні вкладають своїх дітей, вкладають свою освіту, вкладають в майбутнє, тому вони мають і право запитати. Знаєте, сьогодні Україна достигла того стану, що ну, громада має впливати на всі рішення, які приймаються. Бо не даремно, ще раз кажу, ці трагічні події відбуваються саме із-за цих речей. Що влада сама себе заорганізувала, і дуже багато вона стала корумпованою. Щоб уникнути цих негативних явищ, я б все-таки дуже активно в Україні пропонував би розвиток державно-громадського, точніше навпаки, громадсько-державного управління, щоб саме батьки приймали ключові рішення по господарських питаннях, по фінансуванню. А ми вже вчителі, з ними радилися. Ну, мабуть, тут наша перевага, як організувати навчально-виховний процес, бо тут ми є спеціалістами.